Пане Олексію, на жаль, прикра домашня поразка мінімальна. Ви як безпосередній учасник та очевидець, як можете взагалом оцінити, чому от саме так сталося, що один гол вирішив а, долю матчу? І сьогодні, на жаль, подоляни не змогли здобути оч...
Ну, е, е, розумієте, е, футбол складується з моментів.
бодай очко.
Да? Хто моменти використовує, той і виграє. Так. Команда суперника використала свій момент і виграла. Тобто, е, тим і цікавий футбол. Ніхто не знає до гри, скільки буде моментів, хто як зіграє. От, тим і цікавіший футбол.
Це зрозуміло. А кого ви можете виділити в складі суперника, а кого можете виділити в складі подолян?
Ну, в складі суперника мені сподобався серединки поля, якщо не помиляюсь, Сондей. От. Так, в принципі, лівий крайній півзахисник також сподобався. От, ну, так, в принципі, рівна команда така. Так, щоб зовсім виділяти кого-то. Ну так, взагалі, складена команда, тобто грає, тобто командна гра в такому плані. Є лідери, є люди, які підігрують.
А у власній команді?
Ну, в нашій команді, розумієте, е, є таке поняття, як молодість, да, і молоді футболісти можуть там дві-три гри зіграти на високому рівні, а одну гру можуть наступну після трьох зіграти нижче своїх можливостей. Ну, це так, закономірність, молодість, так правильно сказати.
От, до речі, це цікаве питання. Як ви вважаєте, наскільки гарно складаються матчі саме з досвідченими командами, які в власному складі мають досвідчених гравців, як, наприклад, сьогодні було у складі суперника, ну там максимально досвідчені футболісти, там буквально не було молодих. Як от складаються ігри саме от з такими...
Ну, я рахую, проти такої команди потрібно скоросні якості, розумієте, включати. Якщо грати на їхніх скоростях, ну, їхню майстерність буде тяжко, і їхній опит е- зламати, так правильно сказати. А якщо включити скорость, молодість, тоді можуть з'являтися пусті зони, можуть з'являтися моменти, розумієте?
Як думаєте, мала команда суперника додаткову мотивацію, вважаючи на те, як завершився матч першого кола, коли подоляни зуміли відігратися з рахунку нуль три і перемогти чотири три?
Я рахую, зараз не той момент, щоб комусь щось доказувати. Йде турнірна боротьба, команда «Пробій» хоче запригнути в останній вагон.
е, зацепитися за плей-офф, тобто попасти у верхню п'ятірку. Так що я не, не думаю, що у них е, на першому плані було доказати подолянам, е, що вони там е, случайно програли, там, чи це ну, с- ну, співпадіння в такому плані. Я думаю, вони грали заради того, щоб набрати очки і рухатись до цілі ви- вихід із групи плей-офф.
У наступному турі подоляни будуть грати дербі Тернопільщини проти Агрона у Великих Гаях. Якось будете готуватися особливо, чи це буде процес стандартний?
Е, Зрозумійте, що кожна гра дає три очки, і якось налаштовуватись е, там дербі, не дербі. У кожного, е, у кожної команди в Агрона свої цілі задачі, у Подолян свої ціл- цілі задачі є. Е, Щось комусь там доказувати, ко- кожен повинен виконувати поставлені перед командою цілі.
Пане Володимире, вітаємо вас з перемогою. Дайте, будь ласка, оцінку загальну сьогоднішньому матчу проти тернопільських подолян і скажіть, чи була додаткова мотивація вашої команди, вважаючи на ті події, які розвивалися в першому матчі? Там був дуже цікава гра. А може, когось можете відмітити в стані своєї команди, може, когось хочете відмітити в стані суперника.
Ну, хотів би подякувати всім за хорошу ігру. Команда «Подоляни» – це молода команда, вона мені дуже подобається і на другому місці йде. Це є мотивація для наших футболістів обіграти цю команду. Зрозуміло, що була ігра в Городенці, коли три нуль вигравали, чотири три програли, така була прикра поразка, але питання стояло нам в турнірній таблиці. Ми боремося за п'ятірку, щоб попасти в плей-офф, і якщо б ми сьогодні не змогли виграти, то ми б вже, напевне, не могли боротися. А так тепер чекаємо результати інших команд, які будуть, і у нас з'явився шанс зайти у четвертьфінал. А що по ігрі футболістів, ну, мені сподобалася бойова ігра, що нашої команди, що команди Подоляни, і зрозуміло, що було до одного м'яча. Якби забили Подоляни перші, можливо, вони виграли. Ну, нам вдалося забити перший гол, і ми вже грали, по суті, на результат, бо тому що тут вже не так стояло, як якість ігри, як добитися позитивного результату, і один нуль це є і три очка, і перемога, і я думаю, що всі задоволені, хто вболіває за команду «Пробій».
А кого можете назвати кращим гравцем в складі вашої команди сьогодні?
Ну, я би сказав, що вся команда не можна виділити, бо тому що ми всі налаштовувалися на цю ігру, і всі хлопці віддалися повністю цій ігрі. І це саме основне, що вони проявили характер. Бо я перед ігрою говорив, проявити характер, вивеземо звідси три очка. Не проявити, то буде нам дуже важко. Так що не будемо нікого виділяти, будемо виділяти команду «Пробій».